Досить цікаве розслідування на тему, хто в нас іде на майбутні президентські вибори, а хто не йде, хто з ким іде, хто проти кого йде, зробила журналістка Телеграфу Марина Шашкова. Всім раджу почитати. Ну, звичайно, головна інтрига цих виборів – це чи іде на них Залужний. Тому що якщо іде Залужний, то арифметика дуже проста. Президент Зеленський, діючий, не має жодних шансів перемогти знову. Він обіцяв не балотуватися, але судячи з усього, в тому числі його останніх інтерв'ю, він таки балотуватися буде, і е, доля результату цих виборів, вона повністю е, в руках ось цього е, пасьянсу. Якщо іде Залужний, Зеленського у фіналі немає, навіть у фіналі його, можливо, немає. Можливо, у фіналі він є, але е, він точно не виграє. Результат може бути такий, як був з Порошенком у нього, у Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, грубо кажучи, сімдесят п'ять на двадцять п'ять, які тепер двадцять п'ять будуть, буде у Зеленського, якщо він е, все-таки проходить у другий тур. Ну, або взагалі не проходить, ну, е, в принципі, не, не так важливо. Важливо, що не е, має шансів на перемогу, якщо Залужний піде. І тут, е, звичайно, питання до Залужного. А він піде чи не піде? Ну, от е, за е, інформацією Телеграфу, е, за інформацією журналістки Марини Шашкової, Залужний ще не прийняв остаточне рішення щодо свого майбутнього балотування. Ну, я це чув від багатьох людей, хто спілкувався з Залужним там за останній рік-півтора навіть, що він ні да, ні ні не каже, що в нього рішення нема. Або є, ну, думаю я, що є, але він просто не хоче говорити про це. І правильно робить. Тому що якщо він скаже, що іде, ну, це, звичайно, збільшить ще більше його підтримку, але, звичайно, що в нього полетять всі стріли Банкової і е, його, звичайно, е, постараються зняти. Попри складні стосунки з Банковою, посол Британії отримав пропозицію навіть від президента, пише Шашкова. Голова О П Андрій Єрмак передав Залужному, що у разі невисунення та участі у виборах на боці Зеленського, екс-головнокомандувач зможе отримати перше місце у списку партії та крісло спікера в парламенті. Ну, мається на увазі, що У нас можуть бути вибори одночасно і парламентські, і президентські, чи ще президентські і парламентські, все-таки головні президентські. І отаким чином пропонують на Банковій Залужному з ним розрахуватися. Тобто Залужний відмовляється від президентства, підтримує Зеленського на президентських виборах, освячує своїм добрим іменем все, що буде у нас відбуватися в наступні п'ять років. Ну, що у нас буде наступні п'ять років відбуватися, можна подивитися по тому, що у нас попередні п'ять з половиною років відбувалося. Нічого хорошого, якщо одним словом. І от замість президентства він отримує таке от щастя бути навіки прив'язаним до успіхів зеленої команди особисто Зеленського і очолити парламент, стати головою Верховної Ради. Не прем'єр-міністром, зауважте, прем'єр-міністр все-таки дещо вирішує навіть у нас. Ну, дивлячись на Шмигаля, це не скажеш, але по закону прем'єр-міністр у парламентсько-президентській республіці, він взагалі-то перша людина за рівнем впливу і особливо на економіку. Тобто тут величезні можливості для самореалізації людини. А голова Верховної Ради, ну, він, по суті, є ніхто. Це телефон. Телефон для одностороннього зв'язку з банкою, щоб взяти трубочку і послухати, який там закон поставити, який не поставити, кого за кордон випускати, а кого не випускати. І ось таку посаду пропонують Залужному якоби взамін за відмову від блискучої кар'єри, від продовження його блискучої кар'єри, від повторення долі американця Ейзенхауера, який був спочатку головнокомандувачем Збройних сил США під час Другої світової війни, а потім став президентом. От за це, за те, що він від цього відмовився, йому пропонують посаду Стефанчука, так би мовити. Якщо ж Залужний обере боротьбу за пост президента, то його чекають випробування, кримінальні справи. Серед них розслідування, хто ж здав Херсон у дві тисячі двадцять другому році. Джерела в політичних колах кажуть, що в потрібний момент у цій справі може з'явитися ім'я Залужного. Господи Боже мой. Ну, по-перше, кримінальні справи, он е, у Порошенка більше сотні кримінальних справ. І що? Е, відбили в нього охоту займатися політикою і балотуватися у президенти? А, по-моєму, ще більше. Е, Розпалили це бажання. Ну, хто ж здав Херсон, я думаю, Залужний сам чудово розкажуть. Як то кажуть, не буди лихо, поки тихо. Якщо його почнуть штурхати, то він розкаже чудово всю історію. Він, він же знає, хто здав Херсон і весь південь. І не тільки південь, а й північ, хто там прибирав танковий батальйон з Овруча і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, якось аргументи дуже-дуже Банкові виглядають по-дитячому. Ну, як і все, що вони роблять. Телеграф звернувся за коментарем до Залужного щодо його політичних планів. Він відповів коротко. Спочатку ми збережемо державність, а тоді вже поговоримо. Ну, правильно. Ну, моє враження, що Залужний буде балотуватися. Ну, якщо не буде, то він точно е- буде з кимось іншим домовлятися, а не з Зеленським. Йому абсолютно немає е- потреби брати на себе весь цей негатив за п'ять років, які будуть, та ще й за п'ять років, які були. Бо якщо ти е- з ним балотуєшся, його підтримуєш, то значить ти, власне, підписуєшся під тим, що було. А Залужний, то ж він добре знає, що в нас було краще нас. От. Тому, ну, якщо він буде балотуватися, то, <laughs> власне, шансів у цієї владної команди практично немає. Ну, тому що її шанси це, от як у якомусь там році при Кучмі, коли Медведчук став депутатом-мажоритарником від Закарпаття. Власне, як він переміг? Вирізавши всіх суперників. Ну, вирізавши, познімавши. В нього там було один чи два суперники, і він набрав там чи вісімдесят, чи дев'яносто відсотків, а в тих суперників там щось по кілька відсотків. Просто до кожної людини підходили, до кожної людини з конкретною кримінальною справою. Тобто там навіть не, не так платили, скільки шантажували. І таким образом не було зовсім проти кого голосувати, і переміг Медведчук. От таким чином діючий глава держави може перемогти, познімавши всіх. Але щось мені здається, що ні Залужний так легко не здасться, ні американці не дадуть, ні британці. І фін цей у них не вийде.